Всем здорово, я буду з вами прокачувати нові танки. Я вже прокачав танк. Оцей танк B.U.G.I. B.U.G.I. Далі я буду купляти танк CS44. Мені залишилось зібрати ще небагато. Так що ми з вами погнали. Погнали в бій. Так. Наша ціль це перемогти. На сьогодні маємо перемогти. Так. Ми з вами погнали. Ми сьогодні відео зніму, як я буду прокачувати B.U.G.I та новий танк. Так, поїхали за стерві. М42. І ми зараз приїдемо з ним до противника. Так, он уже виявлено противника, а мене ще ні. Ого, їх багатенько. На нафіг. Давай, стерві, добивай, добивай, добивай. Молодець.
Броню пробито.
Так.
Пробиття.
Так.
Мінус один.
Так. Вже двоє вже знищено.
Мінус один.
Третій вже. Yes, ми поки що перемагаємо їх. О, вже наших двоїх убили. Так. Так, молодці, добили. Добили. Тепер погнали за топ-2 зірочкою. Так, стерві базу захоплюємо, молодець. Ну, краще не стояти. На. Ну, він последній остався, а нас ще багато. Так. На. Три танка знищив, норм. Победа. Перемога. Найс. Зараз ми з вами тільки один бій зіграли.
О, нормально, 4 тисячі. Так, і 20 тисяч гривень. Так, ми з вами. О, вже трохи залишилось. Погнали ще раз на B.U.G.I. В следующем видео я вам покажу, як я буду прокачувати Ariel 44. Це наша наступна ціль буде. А зараз ми B.U.G.I прокачаємо, купимо новий танк і на все завершується. Ті, хто не знає, що це за гра, пояснюю. Скачуєте гру, граєте в цю гру, вона прокачуєте танки, тут все легко. Вам спочатку буде проходити навчання, але ви можете пропустити навчання, але ви пропустите нагороду 250. Или ви все одно отримаєте цю нагороду. Ну, хто не хотів відклонитися від того, як нагорода буде. Ну, це я вам про гру розказав. Так, тігр 1. Ой, ще один тигр. Тигр. На тобі, тигренок персона. Хе-хе.
Пошкодження боєукладки.
Блін, убили. Убили на B.U.G.I. На B.U.G.I. І тепер нам трохи треба почекати, поки він повернеться. Ще B.U.G.I не повернувся, але ми його чекаємо. Ми іншими танками сьогодні не виїжджаємо, окрім B.U.G.I. Ми на ньому можемо виграти. Так, уже двоїх убили, а їх троїх. Ну, їх четверо залишилось. Так, в мене вже 8% залишилось. Ще можемо один бій зіграти і усе, мабуть. Ток 2. Давайте, добивайте того. Це їхня вся толпа. Так. Ківі 3 в когось ще не прокачаний. Так, ківі 4 може. От мій аккаунт для того, щоб хтось пограв зі мною в взводі. В взводі. Ще на ноутбуці я теж можу пограти. Ну, у мене нема аккаунту на ноутбуці, але мені ще не встановили. Ну, зараз ми повернуть нам B.U.G.I з бою та й.
І друга у нас перемога. Мога з вами. Так, у нас урону мало, так що надію, що тисячу, мабуть, і не дадуть. Ніфіга собі, та тисячу, 2000 навіть дали. Понятно, що тисячу одняли. Ну, мені вже й достатньо хватає грошей, щоб купити цей танк. Ну, мені не хватає ще вільного досвіду. Мені треба набрати 20 тисяч вільного досвіду, но у мене ще контейнер нема. От, я сьогодні куплю, мені всяка фігня випала. Оце мені випало. Набрав 50 золота і все. На іншому аккаунті мені випало "збери їх усі". Тож їх троє лишилось, такі танки, друзі. Ну все, друзі, давайте, пока-пока.